Жив був у затишному містечку маленький песик Шелті на ім'я Пушок. Він був дуже люблячим і веселим, завжди грався зі своїми друзями та приносив радість усім, хто його оточував. Але одного вечора, коли Пушок ліг спати, йому наснився дуже дивний і яскравий сон. У сні Пушок опинився на великій зеленій галявині, де сонце світило яскраво, а небо було безхмарним. Він раптом зрозумів, що може літати. З радістю він піднявся в повітря, відчуваючи, як вітерець пестить його шерсть. Пушок змахнув лапами і враз злетів високо вгору, наче пташка. Летючи над галявиною, він побачив багато чудових місць: яскраві квіти, що танцювали під легким вітром, і дерева, які схиляли свої гілки, немов вітаючи його. Пушок пролетів повз річку, де рибки стрибали з води, ніби намагаючись його привітати. А далі він побачив своїх друзів: котика Мурчика, зайця Ромчика та навіть черепаху Тортилу. Вони всі з захопленням дивилися на Пушка, який літав і радісно махали йому лапками. "Пушок, ти справжній супергерой!" – закричав Мурчик. "Літи до нас, ми хочемо пограти." Пушок, відчуваючи себе найщасливішим песиком на світі, спустився до своїх друзів. Вони разом почали грати в повітрі, роблячи акробатичні трюки та веселощі. Пушок, як він може літати низько над землею, а потім знову підніматися вгору. А його друзі сміялися і аплодували. Але раптом Пушок помітив, що сон пропився. Він намагався залишитися в повітрі, але відчув, як його лапки поступово опускаються на землю. "Ні, не йди, сон!" – закликав він, але вже було пізно. Прокинувшись, Пушок знайшов себе в своєму затишному ліжечку. Він був трохи засмучений, що сон закінчився, але потім усміхнувся, згадуючи про всі пригоди. "Хоча це був лише сон, я знаю, що завжди можу літати у своїй уяві", – промовив він. З того дня Пушок частіше уявляв, як він літає, і навіть розповідав своїм друзям про свої повітряні пригоди. І хоч у реальному житті він не міг літати, його серце завжди було сповнене радості та мрій. А найголовніше, у нього завжди були вірні друзі, з якими можна було ділитися своїми мріями. Ось така казочка про маленького песика Пушка, який навчився літати у своїх снах.